Фінансовий партнер «Місто Банк». Руйнівна «Енергія» Львівська «Енергія» в західноукраїнському дербі зустрілася з рівненським «Кардиналом». Ще один крок до бронзи Єнакієвець приймав на домашньому паркеті луганський ЛТК. Першолігові футзальні бої «Спортлідер Візаж». Енергетики з перших хвилин вирішили показати рівненському «Кардиналу», хто на паркеті господар. Поодинокі випади кардиналівців лише підтверджували провалля в класі між лідером екстраліги та одного з аутсайдерів обезкровленим травмами гравців. Перший гол зеленобілі створили ще до середини першого тайму. Дмитро Бондар пробив рикошет і рахунок вже 1-0. На 15-й хвилині львів'янин Легчанов та невдалі дії воротаря «Кардинала» Пітулі народили і другий гол. А це остання помилка голкіпера гостей, нереалізований 10-метровий. І у другому таймі у воротах Андрія Пітулю змінює Віталій Денюшкін.
Тому що Петруля на тренування відробляється 10-метрові. Він з Бондарем конкурує і не уступає. Ну, може, десь, бачите, він, як сказати, десь був психологічно подавлений, тому що у нього вчора похоронили його дядька. То есть ще... Ну і в Денежкіна там свої проблеми, так що ситуація така не дуже важна, яка.
Найголовніше, що зараз у них дуже файне відношення до справи, і стосується це тренувального процесу, відношення до гри, налаштування на гру, і це дуже-дуже важливо.
Та й другого воротаря «Кардинала» справи краще не пішли. Степан Струк відправив м'яча після удару Бондара 3-0. Ще за 5 хвилин Рогачов обігрує Басича і наче в більярдну лузу кладе м'яч у ворота гостей. А вже на останній хвилині матчу Струк відпасовує на Макаєва 5-0. Цього разу традиційної боротьби в західноукраїнському дербі не вийшло.
У нас кадрові проблеми. Скажу, що на останні ігри ми навіть не можемо дві четвірки назбирати, тому що епідемія травм, а якщо, наприклад, в команді «Ураган» теж є, ну, багато травмованих, вони можуть собі дозволити взяти там гравців чимсь рівня, замінити тих, що в них травмовані, хоч би якимось чином, а ми не можемо. Тобто.
Що гра, вона ж має компоненти і має час, який вирішується всі 40 хвилин. І ця дорога до кінцевого результату – це і є терпіння, це виснага, це, розумієте, да, це вміння володіти ситуацією. Але ж замітьте, що ми розкрепостились тільки після третього забитого м'яча. І вже на майданчик почували так, як ми маємо почувати.
Василь Турків спеціально для «Екстра-футзал». 5-0 обезкровлені і переможені гвардійці «Кардинала». Енергетик Валерій Легчанов та Олександр Бондар з «Кардинала» кращі гравці поєдинку. Ще один крок до бронзи Єнакієвець приймав на домашньому паркеті луганський ЛТК. Першолігові футзальні бої «Спортлідер Візаж».
Вот и начался заключительный четвертый круг регулярного чемпионата в украинской экстралиге. В Донецке сошлись команды-соседи по турнирной таблице, занимавшие четвертое и пятое места. Добавляло интриги то, что предыдущее противостояние енакиевцев и луганчан, проходившее на поле последних, закончилось пощечиной для команды Олега Солодовника. ЛТК выиграл тогда 5-0. Обе команды имели серьезные кадровые проблемы. У енакиевца из-за дисквалификации отсутствовал Александр Хурсов, а по травмам отчетный матч пропускали Олег Мирошник и Виктор Турчак. У связистов почувствовал недомогание один из лидеров команды Артем Рось, но на площадке он все-таки появился. Более молодая луганская дружина со стартового свистка сделала ставку на высокую скорость. Но, судя по всему, хозяева паркета были готовы к такому ходу команды Романа Ковальчука. Хотя на третьей минуте гости могли открыть счет, но удар Ярослава Заворотнева отбил голкипер енакиевской команды Алексей Сагайдаченко. А вскоре счет был открыт. Капитан команды из Енакиева Валерий Замятин, обыграв одного из соперников, коварно пробил в дальний угол. Опытнейший Василий Сухомлинов оказался не готов отразить этот удар. 1-0. В дальнейшем зрители не увидели изобилия моментов. Можно сказать, что интереснее игра смотрелась, когда на площадке появлялась первая четверка енакиевца. Именно при ее участии и был забит второй мяч в ворота гостей. Виталий Нестерук тонким пасом нашел Михаила Валенюка, который четко пробил в дальний угол. 2-0. Первый тайм так и заканчивается, и показалось, что судьба встречи решена. Но интригу в ход поединка внес вратарь енакиевчан Алексей Сагайдаченко. Он в дебюте второго тайма, выбивая мяч, неожиданно угодил в спину Александра Стрельца, от которой кожаный снаряд залетел в ворота. И уже 2-1. Естественно, что луганчане взбодрились, и игра пошла на встречных курсах. У обоих вратарей явно добавилось работы. Отличные моменты упустили связист Максим Литвинов и енакиевец Дмитрий Сильченко, который не сумел поделиться мячом с Евгением Юнаковым. Можно сказать, что антигероями поединка стали молодые игроки ЛТК Артем Рось, который в течение одной минуты упустил неплохие моменты для взятия ворот, и Владимир Разуванов, который играл очень грубо и только благодаря нерешительности арбитров не был удален с поля. Отметим, что к судейству поединка имели претензии обе стороны. И наверняка сей факт нашел отражение в рапорте, который писал опытнейший инспектор матча Геннадий Лисенчук, который возглавляет Ассоциацию мини-футбола Украины и национальную сборную страны. А между этими событиями случился еще один гол енакиевца. Гости коллективными усилиями свалили у своих ворот Михаила Валенюка, и пенальти четко реализовал Дмитрий Сильченко 3-1. Соперники в последнюю пятиминутку обменялись голевыми ситуациями. Не забивали из выгодных ситуаций Валерий Замятин и снова Артем Рось. Гости, естественно, играли концовку без вратаря и пытались спасти игру, но в итоге заработали два дабл-пенальти в свои ворота.
Первый из них четко реализовал Евгений Юнаков, а второй удар в исполнении Вячеслава Чуднова отразил Василий Сухомлинов. Отметим, что Чуднов остается единственным из игроков Енакиевца, кто не имеет в этом сезоне в своем активе забитых мячей. В итоге вполне заслуженная победа подопечных Олега Солодовника 4-1 и реальные перспективы достать «Ураган», который идет третьим.
Перш за все, хотів би поздоровити команду «Єнакієвець» з перемогою. Вони її заслуговують сьогодні, вони десь були точніші, більш сконцентрованіші і довели це результатом на табло. Загалом наша команда все-таки, я вважаю, що не хватило максимальної концентрації і правильного прийняття рішення в деяких ігрових моментах, що в захисті, що впереді, де були нереалізовані моменти. За рахунок цього, що чуть-чуть не хватило цієї майстерності, розсудливості, я би так сказав, навіть не майстерності, розсудливості, правильне прийняте рішення, ми і сьогодні програли гру.
Когда вы готовились к игре, вы понимали, что Енакиевец захочет, ну, отомстить за то последнее разгромное поражение?
Да нет, мы к этому не... Мы готовились к игре, как игре за четвертое место. Сегодня кто выиграет, я говорил, есть шанс удержаться на четвертом месте. Эта игра была где-то более мастеровитая по принятию решений была команда «Єнакієвець». По голевым моментам, вы видели, у нас их намного больше было, и в пустые мы не забивали. Ну, не хватило, я говорю, правильно принятие решения в некоторых моментах. Забивая вот эти моменты, счет был совсем бы по-другому.
Ну, доволен тем, что выиграли. В принципе, я считаю, что игра была хорошая. Там первый тайм практически моментов у ЛТК не было. Во втором тайме вначале там досадная ошибка, конечно, вратаря чуть-чуть команда выпала где-то минут на 5, я хотел даже минут на перерыв взять. Но потом опять пришла в себя, и я считаю, что победы добились, ну, считаю, заслуженно, скажем так.
Перед матчем в процессе подготовки вы их, ну, настраивали игроков на крупную победу? Все-таки хотелось отыграться и, ну, восстановить равновесие после того поражения с разгромным счетом.
Вы знаете, для нас была задача выиграть и взять 3 очка. Конечно, неприятно это было, но это уже история. В НХЛ играют 82 игры, что же мы все время расстраиваться. Проиграли, сегодня мы выиграли, какая разница, им дали тогда 3 очка, нам сейчас дали. Я считаю, если бы было, опять повторюсь, нормальное судейство, то и Разуванова должны были вторую желтую давать еще в первом тайме. То есть это красное. Опять же, там не дают, не дают, не дают, и все. Потому я считаю, что взяли 3 очка, я доволен. Хочу поздравить наших болельщиков. Спасибо большое за поддержку, за все. Будем готовиться к следующей игре. У нас следующая серьезная игра с Титаном Покровка. Так как мы здесь сыграли 4-4, надо обыгрывать Титан и выходить дальше.
4-1 переможні пенальті Єнакієвця. Кращі в цьому матчі за версією екстраліги Михайло Волянюк з Єнакієвця та телефоніст Олександр Стрілець.
Боротьба львівської «Енергії» та харківського «Локомотива» за золото чемпіонату продовжується. Львів'яни і надалі тримають конкурента на відстані двох пунктів. «Ураган» з Івано-Франківська третій. В Єнакієвця на 6 очок менше. ЛТК п'ятий у турнірній таблиці і має 19 очок. Рівненський «Кардинал» має на пункт менше. Енергетик Максим Павленко продовжує одноосібно очолювати змагання голеадорів. 14 влучних ударів ураганівця Сержао, третій у списку бомбардирів Михайло Волянюк з Єнакієвця та Валентин Цвілик з «Урагану». У 23-му турі чемпіонату в Луганську зустрінуться ЛТК та «Енергія». Чинний чемпіон Івано-Франківський «Ураган» у Рівному гратиме з місцевим «Кардиналом». Першолігові футзальні бої «Спортлідер» «Візаж».
Поразка хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс» та її останнє місце у турнірній таблиці, на жаль, уже відкинуло хмельницького вболівальника від візиту на матчі улюбленої команди. Черговий же тур чемпіонату України у першій лізі приніс ще одне розчарування тим, хто все-таки завітав у спорткомплекс Хмельницького національного університету. Сказати, що гості Житомира, а саме команда з цього міста «Візаж», приймали хмельничани у звітному турі, переграли спортлідерів за усіма статтями, знову ж таки не можна. Вони просто реалізували усі свої нагоди, більш злагоджено відіграли в обороні, не припускались дитячих помилок, на відміну від хмельницької команди. Спортлідер грав так, начебто їх змусили вийти на майданчик, виконати остогидлу роботу. Інших вражень, на жаль, цей матч не залишив. Усе погане розпочалось для хмельничан уже звично на старті поєдинку, коли Володимир Мухін на другій хвилині скористався тим, що його ніхто серйозно не опікав, і пробив повз Павла Хомина. Господарі одразу не проявили ніякої активності, аби відігратись, тому Візаж мав ще кілька нагод біля воріт хмельничан, аби подвоїти перевагу. Зі штрафного пробивав Роман Киришун, спортлідер врятувала стійка воріт. Потім був шанс у Дмитра Мартинюка, але один з наймолодших гравців у хмельницькій команді не зміг заштовхати м'яча у ворота Сорокіна. Гості відповіли стрімкою контратакою і ударом Олександра Школьного повз ворота. Потім Школьний асистував Юрію Мельнику, хмельничан врятував Хомин. А після удару Юрія Коваля на допомогу Хомину знову прийшла стійка. А ближче до кінця першого тайму через нашого воротаря перекидав Киришун, перекинув і ворота. І лише тоді вперше щось серйозне виникло біля воріт Сорокіна, але з ударом Стасюка житомирський голкіпер справився. Вадим мав ще один момент, але його спроба знову не принесла бажаного результату. У другому таймі в очах хмельничан з'явилось хоча б якесь бажання переломити гру, але в усіх спробах гравців спортлідера забити прослідковувалась нервовість у вирішальний момент. А після 29-ї хвилини зникло і бажання. Контратака гостей з виходом двох гравців на ворота Хомина завершилась влучним пострілом Юрія Коваля.
А менше ніж за хвилину ще один випад Візажа призвів до 0-3 на табло, забивав Роман Киришун. Далі хмельничани атакували уже по інерції, щоправда, п'ятого польового у цій грі вболівальники так і не побачили. Та й сенсу у цьому особливого не було. Четвертий гол хмельничани і так пропустили. На 36-й хвилині своє ім'я в протокол вніс ще й Лясковський.
Розконцентровані гравці, тобто, ніби вони думають, що, можливо, десь той момент і повезе йому в тому моменті, а в тому моменті їм не везе, і той гравець, якого вони тримають, забиває гол.
Це вже шоста поразка поспіль для спортлідера у чемпіонаті і сьома, якщо рахувати кубковий поєдинок з донецьким ресурсом. Схоже, після перемоги над Львів Холодом щось зламалося у грі хмельничан. Наступила психологічна яма, яка призвела до невпевненості та морального безсилля у наступних матчах. Можливо, дався взнаки чемпіонат міста, у якому вже традиційно брали участь спортлідери, часто граючи основним складом, адже коротка лава основних виконавців не давала можливості виступати на рівних на обох фронтах.
Команда перший рік грає на цьому рівні. Для нас це ознайомчий сезон, це сезон, який дасть нам багато їжі для роздумів, де наші гравці молоді обкатаються для, скажімо так, для майбутніх стартів. І в цьому плані я вважаю, що є для нас позитив.
За два тури до закінчення чемпіонату хмельничанам залишається хіба що престиж та гідність в очах уболівальників. Звісно, залишається ще кубкова гра, але після поразки від ресурсу на виїзді з рахунком 1-2 зараз уже ніхто так впевнено не говорить про те, що вдома спортлідер обов'язково здолає свого суперника.
Якщо ми когось розчарували, якщо комусь ми, скажімо так, не дали можливості справді насолодитися якісним футзалом, я прошу вибачення, але я вважаю, що майбутнє у нашої команди є, і все ще попереду, і перемоги, і, скажімо, гарні емоції.
Разом з тим, керівництво команди просить вибачення уболівальників за цей доволі неоднозначний, а в другому колі провальний сезон, і готується вже до наступного. За неофіційною інформацією, команда його може розпочати у екстралізі, адже фінансова нестабільність багатьох українських клубів змушує керівництво ліги шукати для еліти команди не за спортивним принципом, а за бюджетом. Якщо гравці знають про таку інформацію, то, можливо, вони вже просто дограють сезон, розуміючи, що результат для їх команди уже не важливий. Але з іншої сторони, чи підвищаться до екстракласу самі гравці, адже усі їхні помилки та відсутність мотивації, схоже, змусять керівництво команди думати про суттєве підсилення, а то й повне оновлення колективу. Тоді ж сьогоднішніх футзалістів чекатиме «Спортлідер 2» і друга ліга чемпіонату України з футзалу.
В західній зоні першої ліги житомирський «Візаж» на виїзді розгромив «Спортлідер» з Хмельницького. Столичний Київ НПУ на останніх секундах переміг львівський «Лемберг» 3-2. Буран Негабарит вдома здолав Одесу 4-1. Львів Холод на домашньому паркеті розібрався з ковельським «Шанс Авто». Меркурій з Чернівців очолює турнірну таблицю західної зони на 5 пунктів менше в «Шанс Авто», 26 очок у Львів Холода.
У східній зоні першої ліги в донецькому дербі Утасу та Ресурсу вверх взяли останні 4-2. Друга команда «Локомотива» з рахунком 1-3 поступилась сумському «Сумду». Лідер турнірної таблиці «Титан Зоря» вщент рознесла донецький «Мегапром». З комфортним відривом у 10 пунктів «Титан Зоря» випереджає донецький «Арпі». Третій ще один клуб з Донецька «Ресурс». Енергетик Євген Рогачов та гравці Єнакієвця Михайло Волянюк і Валерій Зам'ятін – автори кращих голів туру. Валерій Зам'ятін з Єнакієвця б'є з-під захисника, так що й воротар не при справах. Третє місце. Гравець львівської «Енергії» Євген Рогачов м'яч у ворота кардиналівця Денюшкіна кладе наче шар у більярді. Друге місце. Змарнувати витончений пас партнера Михайло Волянюк з Єнакієвця права не мав. Перше місце цього тижня. Фінансовий партнер «Місто Банк».